Знову підвищення тарифів. шістнадцятого квітня ця тема стала ключовою на засіданні виконкому. Так, на порядок денний винесли питання щодо затвердження нових тарифів основних теплопостачальних компаній громади. Тепловики подали на розгляд міських чиновників нові розрахунки, відповідно до яких хотіли збільшити тарифи. Таке рішення вони пояснили здорожчанням енергоносіїв.
Представники теплопостачальних компаній просили скоригувати тариф на постачання теплової енергії в зв'язку з тим, що за їхнім обґрунтуванням зросли, зросла вартість енергоносіїв. Вони хотіли збільшити аналогічно в районі п'яти відсотків коригування тарифу. Разом з тим, сума, яку їм було закладено для прибутку, вона, в принципі, дозволяє їм скоригувати, збалансувати ці свої витрати, які вони понесли.
І оскільки, за словами міських управлінців, прибутки цих компаній дозволяють покривати витрати під час незначного збільшення вартості енергоносіїв, заздалегідь проаналізувавши пропозиції Рівне Теплоенерго і Квасилів Теплоенерго, влада міста вирішила їм відмовити та залишити тарифи без змін. Для цього на засідання винесли відповідний проєкт рішення, яке підтримали члени виконкому.
У грудні минулого року ми встановлювали тарифи, планували їх роботу на рік. В тому числі, ви пам'ятаєте, що ми надали у структурі тарифів планований прибуток, тобто обігові кошти. І саме ці кошти можуть використовуватися у разі зміни цін, в тому числі на усі енергоносії, в тому числі на електричну енергію. Саме через це це є мотивувальною частиною, чому ми їм відмовляємо.
Разом з тим до виконкому надійшло прохання скоригувати тариф і від компаній, які працюють на відновлювальних джерелах та постачають тепло до бюджетних установ. Мова про альтернативну теплову компанію та Рівне Теплосервіс. Їм тариф скоригували, однак лише в тій частині, яку затверджує Держенергоефективності України. Що ж стосується такої частини тарифу, як транспортування, вона прив'язана до Рівне Теплоенерго і, відповідно, теж залишилася без змін.
Для теплових компаній тариф затверджується Держенергоефективності щоквартально двадцять п'ятого числа. За результатами аналізу середнього тарифу по регіону вони виносять і обліковують на своєму сайті середньозважений тариф по регіону. І відповідно, згідно чинного законодавства, тариф для теплових компаній, які постачають теплову енергію з альтернативних джерел, використовується нуль цілих дев'ять десятих від середньозваженого по регіону. Тому ми підготували ці проекти рішень, так само їх подали.
І оскільки це рішення члени виконкому також підтримали, тарифи у Рівному сьогодні не змінилися. Бо ж, як зазначають чиновники, хоч у теплопостачальних компаній і справді є борги за енергоносії, однак вирішувати цю проблему вони мають не підвищенням тарифів, а сплачуючи їх зі своїх прибутків. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.